Вітаю всіх! Хочу зробити розклад для Харкова. Важко це мені робити, роблю дуже рідко, але хочу сказати, що коли були прильоти на Коротичі в Нову пошту, я зробила для себе розклад за півгодини до цих прильотів. Тому після цього я про Харків дуже мало роблю. Це дійсно важко, коли ти їх чуєш, особливо. Тому я хочу зробити Харків енергетика. Стан енергетики у місті Харків. Який зараз? Не зараз. Стан енергетики у місті Харків. Загальний стан енергетики у місті Харків. Який він? Ну, 9 із 10. Непоганий. Непоганий. Добрий. Можна жити. Описувати ж я не буду конкретно. Не хочу стати. Світло є? Добре. Так, загальний стан енергетики у місті Харків. На даний момент. Загальний стан. Угу. Ну, звісно, є проблеми. Рішення. Але є проблеми, є прийняття рішень, є вирішення проблем, що робити. Ви знаєте, по магу це є таємні навіть моменти, які на рахунок блекаутів є в нас в голові. Там, де треба. Так, загальна ситуація по енергетиці. Загальна ситуація по енергетиці. Загальна. В Харкові, в місті Харків. Угу. Ну, добре. Ну, непогано, я б сказала, навіть непогано. Не ідеально, але непогано. Є рішення, які треба ще приймати, щоб покращити ситуацію. Але ремонти. Але не так вже погано. По Харкову. Самому Харкову. Може бути і гірше. Так, тому до кінця, я візьму так, до кінця року буде обстріл енергетичної інфраструктури у місті Харків. До кінця року буде обстріл енергетичної інфраструктури у місті Харків. Енергетики. Обстріл. До кінця 2023 року. Помірність. Вже.
Угу. А ви знаєте, обстріл буде, але вибірковий. Є, звісно, бажання є. Як вам сказати, можливості треба вивчати. Є колаборанти. Але мені це подобається. Я думаю, як говорити, харків'яни, зрозумійте. Так як я і живу в Харкові, мені треба сказати так, щоб потім в мене кукуха не заїхала. І щоб ви зрозуміли, а кому не треба, зовсім нічого не зрозуміли. У мене така ціль. Тому, ви знаєте, хочу і можу — це різні речі. Ось хочу все, а можу небагато. І я думаю, як це зробити, щоб нагадити, але так в рамках того, що я можу. Так, обстріл енергетики Харкова до кінця 2023 року. Захист же є. І просто не покидаєшся какахами. Треба вивчати. З яких сторін зайти, які шляхи вибрати і як це зробити. Тому що вже дуже важко. Просто робити обстріли дуже важко, бо є захист певний, посилення захисту, і колаборантів також ловлять. Так вони здають, всюди здають, але їх ловлять. Тому не буде такого кошмару по енергетиці, як було. По Харкову. Ну, на даний момент така ситуація, все помірно досить. Але все ж таки. Надіємось на краще, готуємось до найгіршого і завжди треба бути начеку.